Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз будемо говорити про нічну російську атаку, серед іншого, не тільки про неї. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну от ми дійсно побачили, маємо, на жаль, сказати, чергову російську ракетну атаку. Як повідомляють повітряні сили, було випущено п'ятдесят п'ять ракет, тридцять дев'ять з них збито, двадцять один безпілотник, двадцять збито. Які особливості Росії, російської атаки от цієї ночі ви побачили?
Ну, тут загалом, якщо проаналізувати місця ударів, то тут зрозуміло, що йде продовження цієї концепції мережоцентричної безконтактної війни, да? Тобто нищення інфраструктури е, нашої країни. Удари йдуть по енергетиці, росіяни знову підняли на щит свою ідею загнати українців в печери. І крім того, вони хочуть ще й нанести удар по газотранспортній системі, яку раніше вони не чіпали. Бо по ній йде, значить, по ній йде а, значить, газ для союзників Росії в регіоні, да, для Угорщини, для Словаччини. От. А зараз от нанесли удар по Стрию, де відомо, в нас оці газосховища, значить, в цьому, приблизно в цьому районі, і тоді туди росіяни теж спрямували свої ракети. Ну і е, кинджали летять знову по віддалених районах України. Пишуть, що кинджал, е, власне, по Львівській області, значить, е, там нанесено удар кинджалом. Да? Тобто росіяни балістику застосовують трохи менше, ну от, але все одно вони застосовують її практично по всій території України. Тобто районів, які, для яких безпечно використання балістики, практично не існує. Якщо іскандери здатні там на п'ятсот кілометрів бути запущені, да, тобто вони десь на чотириста кілометрів, чотириста п'ятдесят від кордонів Росії, да, там вже починається зона, де іскандери не, ну, нема небезпеки від ударів іскандерами. То кінжали, на жаль, долітають до самих до кордонів.
Ну, ми також пам'ятаємо, що от кинджали дуже довго називали таким дефіцитним товаром, дефіцитним ресурсом у Росії. Як мінімум була така думка. І дійсно, от ви згадали, що от сьогодні, наприклад, після того, як був відбій великої повітряної тривоги, вона майже три години тривала, одразу була нова, і от повітряні сили повідомили про те, що по Стрию так може летіти кинджал.
Чи це означає, що цих кинджалів, ну, що, що це вже не такий дефіцит для росіян, чи можна такий висновок зробити?
Та ні, ну ви ж бачите, що раніше вони випускали до десятка, ну не до десятка, там нема стільки носіїв в них, да? Але випускали там мінімум там чотири-п'ять кінжалів, зараз один. Це дороговартісна ракета, і, мабуть, що все ж таки на ній в ній використовуються компоненти, які не так легко отримати. Тобто на більшості російських ракет, на жаль, використовуються комерційні е- радіоелектронні компоненти, там мікросхеми, процесори, мікропроцесори, там вентильні матриці, які, ну так би мовити, можна купити десь в магазинах, да, там дипломатичною поштою надіслати і е, застосувати в своїх військових виробах і боєприпасах. Да? Схоже, що з кинджалами ситуація більш складна, і росіяни зараз знову почали, значить, розганяти інформацію про нову модель носія кинджалів Міг двадцять, Міг тридцять один І. Ну, тобто щось там в їхньому царстві не гаразд з цією ракетою.
Ну, це добре, це добре. От знаєте, тут е, процитую зараз Сергія Коваленка, він директор компанії «Ясно». Він повідомив про те, що, ну, цитую, вночі росіянці обстріляли та влучили в три ТЕЦ. Там зранку вже залучається електроенергія у вигляді екстреної допомоги з, з сусідніх держав. Ну от три, три українські ТЕЦ були уражені. Як ви гадаєте, ну те, що ви як ви гадаєте, а от дійсно, які можливості у нас є для того, щоб їх захистити зараз?
Мінімальні. Самі розумієте, якщо почнуть бити по ним кинджалами, да, то потрібно лише петріоти. Ну, от. А петріоти нам потрібно негайно і на фронті, поки ми не отримали F шістнадцять і не отримали їх в достатній кількості, да, комусь треба боротися з російськими носіянами кабів. Бо росіяни продавлюють, як продавлювали, так і продавлюють нашу оборону. Вони можуть лише мріяти про прориви, про танкові колони, про оточення. Да? Максимум, що вони можуть реально здійснювати, це продавлювати по кілька сот метрів в день, продавлювати нашу оборону шляхом нищення опорних пунктів і зайняття позицій, які е, геть знищені. Тобто захоплення території, на якій просто нема, значить, нема кому оборонятися. Да? От, бо ми маємо у разі там, е, у разі там загрози застосування кабів просто відводити наших хлопців, щоб з району, де можуть бути застосовані ці каби. Да. Ну, якось така ситуація. Я не хочу аналізувати дії сухопутних військ, як вони реагують, да, на це. Ну, от, але от, треба боротися з кабами, треба прикривати якісь стратегічні об'єкти, треба прикрити Одесу. Якщо ми отримуємо, ну, якось спробувати прикрити прифронтові міста, перед якими просто фізично не можна поставити Петріоти, бо вони будуть знищені артилерією. Мова йде про Харків, про Запоріжжя, про той самий багатостраждальний Херсон, по якому знову сьогодні прилетіло. Да? От. Але там перед ними не можна поставити, бо російська артилерія, вона просто знищить ці, да, Петріоти. В Одесі можна захистити Петріотом або САМП-Т, да? Але за містом можна поставити і якось ще зменшити, якщо він далекобійний, ну, Петріот він далекобійний, якось він зможе. Не стопроцентно прикрити місто, а зможе прикрити. Тому, на жаль, нам потрібно навіть, я не певний, що ми отримаємо навіть сім Петріотів. Да? Поки що мова йде про один від Німеччини і на перемовини погодилася Румунія. Два. Ракети нам обіцяє і сказала вже, що передала Іспанія. Тобто заказ, запаси ракет поповнені, я сподіваюся, там, що вони вже на нашій території або передаються, бо якщо з Іспанії перекинути літаком у Польщу, то там дві-три доби і вони вже в нас. Ну, тобто дві-три доби там все одно треба офіційно все оформити. От, і це не п'ять хвилин триває, і перевезти. Перевезти через польський кордон, де, так би мовити, наші друзі-поляки влаштували нам п'ятий кут.
Ну, дивіться, зараз з поляками трошечки, з цими так званими протестувальниками трошечки стало легше, так? Там ми, ми розуміємо, що ще там всередині держави відбуваються певні зміни, певні перемовини. Е, хочу спитати вас про атакамси. Пам'ятаємо, що про ракети Атакам, Атакамс ми говорили дуже давно, говорили про те, що вони потрібні українському війську. Зараз ми знаємо, що вони вже є на озброєнні Зе Ес У. М-м, розуміємо, що вони мають певним чином змінити наші можливості, то на що ми тут можемо розраховувати?
Тут, розумієте, а так в них є такі цікаві моменти, а є моменти, які, на жаль, нам не, не дуже, не дуже вигідні. А зручний момент те, що оці перші, ну, атакамси сто сорокової моделі, да, ем ка один, да, які ми отримали, вони взагалі не мають системи наведення по джі пі ес, вони не високоточні. Що це означає? Що росіяни не можуть жодним чином впливати на їх політ засобами РЕБ. Да? Тобто, куди їх запустили, вони прилетять не точно, але вони прилетять і накриють площу. І там неважливо, значить, там точне влучання, вони накриють пару гектарів, да, дев'ятсот, здається, тридцять суббоєприпасів, вони так засіють площу, що там нічого цілого не залишиться від е, авіаційної техніки, від техніки протиповітряної оборони, да, яка не броньована. Оці суббоєприпаси, вони здатні лише наробити дірок. Вони не знищать цю техніку. Вони її пошкодять, але до такого стану, що вона буде ремонтопридатна, але довготривалий ремонт зроблять. Да? Але це ж і поганий момент одночасно. Бо якщо б ми мали ці ракети з точним наведенням і з суббоєприпасами такої не, скажімо, не осколкової дії, не цими, значить, такими шариковими бомбами, да? А боєприпасами з індивідуальним наведенням, ну, це система там сто сорок, ну, ем ка один а, да, наприклад, система, да? Тоді ми могли ці об'єкти знищити так, що від них залишилася б купа брухту. Тобто це була фугасна дія, не маленькі вражаючі елементи, такі кульки, да? Там металеві кульки були, вольфрамові чи там свинцеві кульки, да? А фу, реально фугасна дія, і від цих, значить, залишилося б, ну, купа уламків і купа обгорілого заліза залишилася б. Да? На жаль, ті ракети, що ми отримали, ми отримали лише, ну, ця модель, вона випускалася лише з касетною бойовою частиною. Ну, а така ситуація, значить, плюси і мінуси.
Тобто цим можна пояснити, що, скажімо, от Збройні сили України б'ють по полігону в тимчасово окупованому Луганську, ну тому що це жива сила противника, її можна ліквідувати таким чином, тобто йдеться не про ліквідацію техніки, а про ліквідацію, ну, безпосередньо, ну, цього гарматного м'яса.
Ну, якщо в гарматному м'ясі наробити дірок, то це вже наповал, да? От. А в техніці, на жаль, це лише, значить, ну, там залишаються можливості її відновлення. А з гарматним м'ясом, да, там дійсно простіше, і по цьому треба бити, і треба ефективно, чим менше їх доїде до фронту, я б взагалі розробив би тактику, значить, поступового привчання росіян до того, що вони не виживуть. Тобто перший удар по станції вивантаження поїзда, да, потім десь по дорозі, потім артилерія, коли виходять на позицію, і отримуємо деморалізований особовий склад, який вже тільки, значить, загрозою розстрілу можна загнати, який буде шукати будь-яку дірку, щоб йому просто заховатися, а не бігти. Да. Я би такі речі, ну, плюс ІПСО, плюс весь час ІПСО, значить, по можливості, якщо вони зберігають мобільні телефони, весь час попереджати, яким чином можна здатися. Якщо це мобілізовані а, з тимчасово окупованих територій, Розказати їм, що їм потрібно вбити командирів і якнайшвидше перейти на нашу сторону, бо вони насильно мобілізовані, і вони не відповідатимуть юридично за те, що зі зброєю в руках а, воюють на стороні окупанта. От. Тобто тут є, тут є тематика для роботи по ним, як тактична, так би мовити, передпосилки, значить, протидії цим російським, так і зі сторони ПСО.
Ну, ви вже сказали так про те, що росіяни не можуть зараз протидіяти атакамсам за, за допомогою радіоелектронної боротьби, ну, тобто мається на увазі засобів РЕБ. Але які дії ворога ми можемо зараз спрогнозувати? Чи вони будуть, скажімо, відтягувати свої найважливіші бази на більшу відстань? Чи можемо ми це спостерігати вже?
Залежно від результатів дії атакамсів, да? Значить, якщо а, нам вдасться накрити передові бази російських гелікоптерів, да? От, а, вони ж, гелікоптери вже не мож, їх не можна відтягти там за триста кілометрів, да? Бо вони поки долетять, особливо Ка п'ятдесят два, в них повідриваються ракети. Там вони і так летять, знаєте, як ворона летить, да? В них тіліпаються крила. Да? От, е, тобто подивимося по результатах цих ударів. Поки що від, вдається, ну коли були удари по Бердянську, по Луганську, да, росіяни зрозуміли, прилетіли по Джанкою, теж зрозуміло, по Джанкою якраз те, що ми з вами обговорюємо, удар атакамси. От, Джанкой не прикритий, у них є аеродроми, які прикриті такими тимчасовими укриттями, да? І там по них не зможуть щось зробити атакамси з касетними боєприпасами, да? От, бо вони просто на дах впадуть і все, і там вибухнуть. Да? От. Але таких в них лише один аеродром. От. Один чи два аеродроми, значить, да, а більшість аеродромів не прикрита. Подивимось, якщо удари будуть продовжуватися, удари будуть ефективними, росіяни змушені будуть відтягнути штурмовики і а, ударні гелікоптери далі від лінії фронту. А це буде значне полегшення для наших військ. По-перше, вони не зможуть літати конвеєром. Сів, перезавантажили, заправили і знову полетів. Да? Потрібно буде більше часу на політ, буде більш стомлений екіпаж, він не зможе виконати, наприклад, два бойових вильоти за день. Або другий виліт, він вже не буде настільки уважний, десь залетить і отримає.
От ми також чуємо Ну, є така думка, коли ми говоримо з військовими, які безпосередньо знаходяться на фронті, е, чи дуже добре знають ситуацію там, то чуємо таку думку про те, що, знаєте, ну от ті ж самі атакамси, чи от всю зброю, яку ми зараз отримуємо, цю новітню, так, тієї, що нам не вистачало, боєприпаси, що зараз їх треба використовувати саме на Східному фронті, бо там ситуація критична, ми бачимо, що, на жаль, у ворога є просування, так, є успіхи, от те, що відбувається після е, окупації Авдіївки, так, і Очеретини і так далі, ми за цим спостерігаємо. Е, чи ви поділяєте цю думку? Бо думка, я маю на увазі така, що, слухайте, давайте поки що залишимо Крим е, в спокої і давайте все кидати на Східний фронт.
Ну, я не хочу аналізувати, розумієте, для того, щоб казати, де що робити, треба мати серйозну інформацію. Да? Ну, ну, що мої поради з Києва, значить, да. Я думаю, що все ж таки треба бити там, де ми можемо дістати. Якщо є аеродроми в досяг, ну, ті ракети, що ми отримали, дальність сто п'ятдесят кілометрів, да? Якщо є на Східному фронті об'єкти для ударів, є аеродроми, є позиція П П О, є е, навчальні центри, да? От, і є можливість, до речі, відслідкувати, бо якщо вночі нанести удар, коли людей нема в полі, да, то, значить, ламаний шелях е, ціна такому удару. Витрата, пуста витрата ракет, якщо по полігону бити. Да? От, е, там, де ми можемо дістати, і залежить, до речі, від кількості отриманих ракет. Якщо їх вистачає і там, і там, Крим не треба залишати поза увагою. От, бо в Криму все ж таки це там місце, де росіяни готують, власне, свою піхоту. Це такий, значить, район такий, треба весь час, щоб Крим був у напрузі. Але загалом, дійсно, там, де більша небезпека, там, ну, природньо, що треба концентрувати сили і концентрувати засоби ураження. Тобто це треба виходити з актуальності, да, актуальності того чи іншого району бойових дій.
Також є думка про те, що от те, що ми зараз спостерігаємо, українські удари по російському П П О, по базах, що от нібито це така підготовка до того, ну, повітряного простору, так, підготовка до появи еф шістнадцять. Звичайно, хочу запитати, чи ви погоджуєтеся з цим? Якщо так, то ну, от які ознаки цього ви дійсно бачите?
Та ні, ну тут, ну, ну що поява еф шістнадцять? Ну розріджуємо П П О в Криму. Ну які еф шістнадцять полетять на Крим? Ну не полетять вони, і Storm Shadow з них поки що застосовувати не можна.
А, да. Значить, те, те, що росіяни збиралися організовувати наведення а, ракет комплексу С чотириста за допомогою літаючих радарів А п'ятдесят на F шістнадцять, да, на великій відстані. Ну, ви ж бачите, А п'ятдесят практично зараз не літають. Вони там в Криму забезпечують П П О Криму, ну, тобто у разі пусків наших ракет, значить, вони там попереджають ці П П О, там про маршрути, да, таке. Але постійного патрулювання поки що, ну, в усякому разі, повітряні сили нам не повідомляють, що російське А п'ятдесят там весь час в повітрі здійснюють патрулювання, здійснюють реальне управління бойовими літаками. Тобто я не думаю, що все це пов'язане з, власне, з очікуванням F шістнадцять. Скоріш за все, ми пробиваємо дірки для наших безпілотників. От якщо ми там десь пробили дірку в протиповітряній обороні російській, да, тоді можна масово запустити безпілотники, які там полетять по цілі, і втрати цих безпілотників будуть мінімальними. Бо нема П П О, або вона послаблена в значній мірі. Да? Ну, от. Ну і загалом, я думаю, що ми б'ємо П П О, П П О там, де ми її е, дістаємо. От є свіжа інформація, що тільки-тільки, бо, розумієте, комплекс за дві години може поміняти позицію. От росіяни свої С триста і Буки, вони кожних дві години міняють позицію. От якщо піймали десь, треба наносити удар. Ну, нема серйозної інформації, нема сенсу витрачати ракети.
От останнє тоді запитання поставлю, і от воно також стосується еф шістнадцять. Ми побачили, як е, російський ем зе ес, е, серед іншого, заявив про те, що от еф шістнадцять в Україні вони будуть сприймати як носіїв ядерної зброї. І тут у мене запитання, ну, ми розуміємо, що це для того, щоб налякати е, наших західних партнерів, але що це означає, ну, от, е, на практиці?
Хай сприймають як божу кару. Воно ближче до реальності, да, бо я сподіваюся, що ми отримаємо літаки з ефективним озброєнням, з ефективними радарами, бо нам, наприклад, Норвегія обіцяла в найкращій комплектації, з тієї, яку вони мають. Сподіваюсь, що нам дадуть ракети, скажімо так, джасм, хоча б хоча б джасм ракети, да, аналоги Storm Shadow з трохи більшою дальністю. Щоб реально ця божа кара, вона була російською мовою воплощена, втілена, да, в реальність. Те, що вони кажуть, всі їхні заяви, ну, ви ж розумієте, що все це, все це марення, все це їхні якісь а, такі конструкції, ідеологічні конструкції для того, щоб, як кажуть російською мовою, хавало їхнє населення.
Да. Бо інакше не скажеш про них. Да? От, ну, носії ядерних бомб. Ну, ми маємо ядерну зброю. Да? Не маємо ядерної зброї. Віддали тим самим росіянам, да? Колись. От. Тобто заяву я сприймаю як стрясіння повітря, да? Щоб якось прореагувати на те, що ми отримуємо нові види озброєння, скажімо так. Не зразки, там, а нові види озброєння, що в нас нарешті наша авіація от помалу-помалу отримувати можливо, отримуватиме можливості на рівних боротися з російською авіацією. Бо вони звикли до власного панування, особливо з отриманням кабів. Зараз вони фактично панують в повітрі і використовують авіацію так, фактично, як вона, ну, як вони б хотіли використовувати з першого дня, бомбардуючи наші позиції, маючи вільні роки на лінії фронту і навіть в глибині нашої оборони.
Так. Так, так, на жаль, ми це спостерігаємо. Пане Валерію, дуже дякую вам за вашу аналітику.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку, а спеціальний ефір на Радіо ен ве триває.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.